Конспірологія, звідки взявся правий сектор? Несподівано, так?
Та як звідки взявся? Та ж я сто п'ятдесят інтерв'ю давав і розповідав, звідки взявся правий сектор. І, і, і нікому не відомо. Заініціював створення правого сектору Тризуб імені Степана Бандери. Організація, яка існує двадцять років.
Угу.
Мені звідки не взявся правий сектор.
Ні, я маю на увазі, що саме як сформований як політична сила правий сектор,
Та не було ніякої сформованої політичної сили. Я про це говорив багато разів. Це революційний рух, який не мав взагалі <clears throat> нічого сформовано, ніякої структури, нічого. Це ситуативне об'єднання революційно налаштованих людей, котрі хотіли зробити революцію, котрі хочуть змінити щось в цій країні.
ну, кажуть, що багато, що серед ваших, ну, в ваших, ваших лавах нікого нема, хто б загинув двадцятого лютого.
Саме двадцятого лютого.
Так. Ні, це є те, що я керуюся тим, що я читаю от в матеріалах.
Це ви... Ні, ви питаєте саме про двадцяте лютого?
Так.
Це ви маєте на увазі у ті події, коли люди ламанулись на Інститутську?
Так.
Звичайно, немає.
Це збіг обставин такий, так.
Чому? Ні, це не збіг обставин, тому що е, весь той е, місяць е, танцюлек на Майдані мене журналісти запитували, чим же займається правий сектор. Я всім говорив, що правий сектор тренується. Ми формували загони, чіткі й конкретні, де люди е, не роблять ніякої відсебятини, де люди слухають своїх командирів, е, діють чітко і злагоджено, не кидають поранених на полі бою, завжди забирають товаришів. Іноді навіть траплялось таке, що думали, що забирали трупи, а потім виявлялось, що оклигують, там, виліковувались люди. Поранених реально дуже багато. Але коли е, хаотично ламанулись е, люди на Інститутську, я думаю, абсолютно мудре рішення е, командири наші прийняли не йти туди. І тому саме там нема загиблих.
Серед ваших побратимів є загиблі? Але такі є, так?
<clears throat> Звичайно.
Хто загинув? Скільки це людей?
Один із самих перших – це унцовець білорус Жизнєвський.
Жизнєвський.
Так. І один із останніх так само унцовець.
Угу.
То є наші побратими.
Зрозуміло. Які перспективи у правого сектору?
Бог покаже.
Прекрасно, я як із священником поговорив. Це прекрасно, що ви так відповідаєте, але як треба говорити про, якщо ви політична сила перетворюєтеся на партію, то ви маєте окреслювати для себе перспективи. Прохід в парламент. Які шанси у Дмитра Яроша на президентських виборах?
Вас запитуватимуть про це, а ви всім відповідатимете, що Бог покаже.
Ми,
Я розумію, що на все перст Божий, але ви ідеалісти?
ми ідеалісти, по-перше. Ми революціонери. Відповідно, для нас національна революція не завершена. Для нас питання пройде, не пройде, вийде в другий тур, не вийде в другий тур – це питання другорядне абсолютно. Ми продовжуємо свою боротьбу. Просто тепер ми її продовжуємо і в політичному руслі теж.
Зрозуміло, і коли революція, на вашу думку, буде завершена, це ознаки, які мають бути?
Коли в цій країні нарешті зміниться система
В який бік?
в бік народовладдя.
Народовладдя, тобто це парламентська республіка.
Не йдеться про парламентську чи президентську.
Ну, я маю, я хочу зрозуміти структуру, що це за структурою ви бачите, що це от народовладдя. Медведчук теж каже про народовладдя. Вибір є, каже нам реклама і український вибір, що все робити треба на референдумі.
Я, я говорю, я, я говорю про те, що система оця от корумпована, яка просякла від самого народження до самої смерті кожну людину, має бути поламана, має бути змінена на абсолютно нормальну систему, в якій нормальні країни живуть, національні держави.